Криптовалюти. Ви знаєте, є таке явище, як криптовалюти. Тобто це не звичайні фіатні гроші паперові, так? Тобто, а це якісь інформаційні дані, які дедалі більше і більше сьогодні захоплюють усі сфери грошових відносин. І навіть уже можна ними розраховуватися практично скрізь. У магазинах, ясна річ, в інтернеті. Що це таке за явище? Адже раніше гроші були просто золотом, золотом, сріблом у всьому світі е, котирувалося, а зараз з'являються якісь інформаційні дані. Що таке гроші з точки зору кабали і чому люди все далі і далі приходять саме ось до такого типу грошей?
Вони зручніші.
Они удобнее.
Вони зручніші, ці криптовалюти.
Они удобнее криптовалюты. То есть мне не надо никуда таскать э, мешок с деньгами.
Тобто мені не треба нікуди тягати мішок із грошима, у мене не рветься кишеня від золотих монет, у мене не можуть вкрасти книжку,
У меня не рвется карман от золотых монет. У меня не могут украсть э, книжку, э, ну, чековую и так далее.
ну, чекову, тощо.
То есть э, это, это все намного надежнее.
Тобто це все, це все набагато надійніше.
Конечно, есть вместе с этим и неудобства, как хранить, как выписывать, как что-то делать и так далее.
Звісно, є разом із цим незручності, як зберігати, як виписувати, як щось робити, але загалом це,
Но, в общем, это, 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 это прогресс, ничего не сделаешь.
це прогрес, нічого не зробиш.
Так будет и будет продолжаться.
Так буде і буде тривати.
Я думаю, что здесь ни, никак, никто не, не, не может помешать развитию криптовалют.
Я думаю, що тут ніхто не може перешкодити розвитку криптовалют.
Ну, а от держави стикаються з проблемою, тому що вони не можуть це регулювати. Тобто тому, що в цьому випадку гроші ніби стоять над державою, тому що це розподілена якась цінність, тобто вона управляється з різних величезної кількості пристроїв, які не прив'язані до держави і до регулювання, відповідно. Тобто ось у чому тут сенс? Чому гроші вони підіймаються над державною владою?
А тому, що державу вже давно треба ліквідувати.
А потому что государство уже давно надо ликвидировать. И нет смысла никакого в его существовании.
І немає сенсу ніякого в її існуванні.
Люди должны существовать вне государств, вне стран, и свободно, свободно общаться с одной единой валютой,
Люди повинні існувати поза державами, поза країнами, вільно спілкуватися з однією єдиною валютою,
золотой монетой или, пускай не золотой, неважно, какая она будет.
золотою монетою або нехай не золотою, неважливо, яка вона буде.
Вот.
Ось.
И так, так, так и должно быть.
І так, так і має бути.
А ось ця монета спільна. Що це таке взагалі? У чому її сенс? І, скажімо так, внутрішній кабалістичний сенс. Це якесь зусилля людини, це...
Конечно, конечно.
Звичайно, звичайно.
Это, это усилие человека.
Це, це зусилля людини, це загальний еквівалент зусилля людини.
Это всеобщий эквивалент усилий человека.
Але ось ми знаємо, що в кабалі монета, так? Тобто гроші – це вираження екрану. Що таке ось цей екран? Що це за зусилля людини? Що це таке?
Антиэгоистическое усилие человека.
Антиегоїстичне зусилля людини.
Ось і все, більше нічого тут немає.
Вот и все, больше ничего.
Але воно будується, це зусилля щодо інших людей? Тобто я якось можу його виміряти, я можу щось за нього купити.
Конечно, в тех же граммах.
Звичайно, у тих же грамах.
Що ви маєте на увазі в грамах?
Ви можете виміряти свою
Вы можете измерить свою э, антиэгоистическую силу в граммах,
антиегоїстичну силу в грамах,
в ньютонах, как угодно,
у ньютонах, як завгодно,
Що таке багата людина з точки зору кабали?
у которых, у которого э, много этих сил есть.
у яких, у якої багато цих сил є, вона може їх використовувати.
Он может их использовать.
А чи є пряма залежність між екраном людини та її матеріальним багатством?
Нет.
Ні. Наш світ ще не створений таким чином, щоб давати нам
Наш мир еще не создан таким образом, чтобы давать нам э, материальная э, реализацию материальную в, в чем-то, ну, материальную реализацию.
матеріальне реалізацію матеріальну у чомусь. Ну, матеріальну реалізацію.